Акцію «Ми любимо своє місто» минулими вихідними ініціювали і провели працівники Прилуцького РЕМу. До них підключились колеги з підприємства «Південні високовольтні електромережі». Разом прибирали парк профілакторію «Нафтовик».
Мы продолжаем акцию, которая генеральным директором Владимиром Ивановичем Ткачем в городе Чернигове, значит, провелась 4 числа по уборке территории. Мы любим свой город, мы хотим сделать город чистым, мы будем помогать городу и выступаем инициаторы по уборке территории данного парка.
Близько 250 людей, відклавши справи вихідного дня, взяли до рук граблі, мітли, бензопили, сокири та електрокосарки і приступили наводити лад в джунглях. Саме таким постав колись охайний і доглянутий парк перед очима учасників суботника. Фронт робіт немаленький – близько 4 гектарів подекуди непролазних хащів. Серед сміття трапляється усе – поліетиленові пакети, порожні пляшки, не дивина і використані шприци. Однак ініціатори прибирання не скаржаться. Справа, говорять, суспільно корисна і вкрай необхідна для міста.
Дуже гарна ініціатива, тільки треба не насмічувати, так?
Класно працюється, все хорошо. Уберем, буде чисто.
Завдання, яке отримав Михайло Іванович, для нього не в новинку. Це його повсякденна робота. Чоловік щодня випилює гілки дерев, вивільняючи лінії електропередач від загрози. Однак зізнається, на такому суботнику вперше.
Такого ще ми не робили по великому об'єму. Ну, будемо, наведемо порядок, це ж буде хорошо. Будуть всі сусіди, люди. І віддихаючі ж на літо прийдуть вже ж нові, так будуть віддихати, буде їм хорошо.
На рівні з усіма працює і головний інженер Прилуцького РЕМу. Юрій Кардаш переконаний, таке організоване прибирання принесе користь не лише парку, а в першу чергу колективу підприємства.
Сьогодні вихідний, погода прекрасна, всі настрій добрий, тому що після цього ясно, що буде ще спілкування, ми будемо всі здружуватися. Тобто сьогодні зовсім ніхто не, це не на роботі, не за кошти, так що тут все на ініціативі.
Не бувати джунглям у центрі міста, говорить начальник підприємства Андрій Бордовіцин. У планах ремівців взяти шефство над парком нафтовика. Найближчим часом енергетики планують тут поновити старі та встановити нові лавки.